Доброго ранку! В ефірі лотерея «Лото Забава». І в нашій студії, попри все, ялинки, а значить, святу бути. Ну, звичайно, звичайно, війна змінила наше відношення до свят, але Лото Забава не може без подарунків. Ми вирішили таке запалювати гірлянди мрій. Отож, пані та панове, наступного тиражу відбудеться перший розіграш нової новорічної акції з такою романтичною назвою «Один мільйон додатково» і на плани, і на мрії. Увага на екран!
До зимових свят Лото Забава додатково розігрує мільйон гривень. Протягом п'яти тиражів вигравайте сто тисяч гривень або один з десяти призів по десять тисяч гривень. І на плани, і на мрії.
Отож, тут, попри все, буде лунати святкова музика і будуть, звичайно, будуть подарунки. Ще які подарунки? Один мільйон гривень додатково. Отож, панове, починаючи з наступного тиражу, отож, з сімнадцятого грудня, і так п'ять тиражів поспіль. Щонеділі, щотиражу, додатково і гарантовано ми будемо розігрувати двісті тисяч гривень. І у нас одразу буде одинадцять переможців. десять виграють по десять тисяч гривень, а один головний переможець акційного розіграшу виграє сто тисяч гривень. І так щонеділі, і так щотиражу. П'ять тиражів поспіль. А тепер увага! Щоб взяти участь у новорічній акції, необхідно придбати п'ять лотерейних, п'ять акційних лотерейних білетів «Лото Забава» вартістю від тридцяти гривень кожен білет. І придбати їх необхідно однією покупкою. Отож, п'ять акційних білетів, п'ять білетів з акційними комбінаціями і відчуття, передчуття дива. А диво точно буде і буде додатково. І це вже попри традиційні, так би мовити, призи. А які ви добре знаєте, це сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і наш джекпот. А це один мільйон гривень.
І ми відкриваємо розіграш тисяча двісті п'ятдесят сьомого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». І Анатолій Гнатюк, а також прекрасні чарівні феї страшної комісії бажають вам удачі. І я вже відчуваю, відчуваю першу порцію адреналіну. І назва йому «Розіграш парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа в піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Так хочеться вас привітати словами: вітаю, ви виграли триста тисяч гривень. Дай Боже, так воно і станеться. А зараз всім удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. Вже можна сказати, новорічний святковий лототрон. І колька під номером двадцять п'ять. Наступна колька, і це колька під номером шістдесят шість. Наступна колька, це колька під номером шістдесят сім. Наступна колька, колька під номером один. Колька під номером сім. Колька під номером сімдесят чотири. Отже, розіграш парочка має чотири категорії виграшів. Головний виграш – це триста тисяч гривень.
Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Щоб взяти участь у розіграші парочка, необхідно, щоб у ваших білетах були парочки, які складаються з пірамідок. Кулька під номером три. І чекаємо на останню кульку з цього лототрону. І це кулька під номером дев'ятнадцять. Вітаю переможців розіграшу парочка і дивлюсь, чи не сталося диво. Ні, поки що не сталося. Головний приз розіграшу парочка е, втримався на кону. Ну що ж, е, ми точно знаємо, що диво станеться у великій грі. У нас там точно буде головний переможець. А поки що, поки що я хотів би вам повідомити, що наступного тиражу у розіграші парочка на вас чекає головний приз, а це триста тисяч гривень. А зараз я не можу не сказати про головне. А саме, не забуваємо зігрівати теплом наших воїнів на передовій. Благодійна лотерея «Дар» – це наш з вами крок до нашої перемоги. ку ар-код висить на екрані впродовж цієї програми. Ви знаєте, що робити. Зараз час не лише грати, час допомагати і перемагати. І в цьому сенсі минулий тиждень був просто унікальний. Ну, от посудіть самі. Е, був день волонтера, День Святого Миколая і День Збройних сил України. Отож, я вітаю вас і дякую вам, адже разом з вами ми зібрали понад чотири, чотири мільйони гривень на допомогу Збройним силам України. І м, співробітники М С Л е, в цьому плані не стоять осторонь. І ось не тільки ось така наша допомога. Е, нещодавно ми відправили на фронт е, маскувальні сітки. Цього тижня здавали кров для поранених бійців. І багато наших колег, колег з М С Л воюють на фронті. Отож, вітання і низький уклін нашим воїнам, нашим героям. Далі, звичайно, хотілося дуже привітати головних переможців Лото Забава як минулого, так і позаминулого тиражу. Але вони до цих пір не зголосилися. А ми продовжуємо їх шукати і продовжуємо наголошувати. Шановні, будь ласка, іще і ще перевірте свої білети.
Наразі нам відомо, що ці двоє, треба ж такому статися, з міста Харкова. Отож, перевіряємо білети. Номер білета на сто дев'яносто тисяч гривень. Повторюю, це головний переможець минулого тиражу, який виграв сто дев'яносто тисяч. Він поки що не зголосився. Отож, номер білета на сто дев'яносто тисяч гривень. Увага, нуль нуль чотири сім п'ять сім чотири. Його придбали за двадцять п'ять гривень на проспекті Петра Григоренка, номер десять. А от наш мільйонер, який е, зірвав джекпот поза минулого тиражу, от вже наш мільйонер купив білет у мобільному додатку. Отже, хто купував білет через мобільний засто... застосунок, ймовірніше всього у Харкові, перевірте білети. Номер білета на мільйон нуль нуль п'ять один три п'ять три. Ну а зараз такої великої удачі бажаємо вам, адже я оголошую основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра тисяча двісті п'ятдесят сьомого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». По ліву руку святкова ялинка, по праву руку святковий лототрон. І всім святкової неймовірної удачі і перемоги. Попрошу ввімкнути лототрон. Колька під номером шістдесят вісім. Колька під номером п'ятдесят сім. Кулька під номером сорок вісім. Кулька під номером тридцять сім. Кулька під номером сорок один. Кулька під номером сімнадцять. І ще раз хотів би нагадати вам, що наступного тиражу сімнадцятого грудня відбудеться перший розіграш новорічної акції з романтичною назвою «Один мільйон додатково» і на плани, і на мрії. Кулька під номером сім.
Акція триватиме п'ять тиражів поспіль. І ми гарантовано додатково розіграємо один мільйон. Кулька під номером дев'ятнадцять. Отож, в акції гарантовано додатково ми розіграємо один мільйон гривень. Кулька під номером сорок два. Кулька під номером тридцять шість. Кулька під номером вісімнадцять. Кулька під номером п'ятдесят три. В акції, е, новорічній акції один мільйон додатково на плани і на мрії беруть участь як традиційні електронні білети «Лото Забава», так і нові типографські білети «Лото Забава». Колька під номером сімдесят два. Колька під номером шістдесят один. Колька під номером три. Наступна колька – це колька під номером двадцять вісім. Колька під номером п'ятдесят. Колька під номером двадцять шість. Інформація про типографські білети «Лото Забава». Ви їх зможете придбати на автозаправці «Кло» по всій Україні. І наголошую, вони також беруть участь у новорічній акції. Колька під номером тридцять чотири. Велика гра триває. І взагалі білети «Лото Забава» ви зможете придбати на автозаправці «Кло», на автозаправці «Око». І в таких магазинах, як «Коло», сім двадцять три і магазин «Наш край». Колька під номером шістдесят три. Велика гра триває. А ми продовжуємо, продовжуємо донатити на Збройні Сили України. Благодійна лотерея «Дар» – це наш з вами крок до перемоги. Це наша з вами допомога Збройним силам України.
Кулька під номером шістдесят чотири. Велика гра триває. Благодійна лотерея «Дар». Разом з вами ми зібрали понад чотири, чотири мільйони гривень на допомогу Збройним силам України. Кулька під номером тридцять. Велика гра триває. Про головні призи великої гри. Головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот. А це, панове, один мільйон гривень. Поза минулого тиражу було зірвано джекпот, ви пам'ятаєте. Кулька під номером два. Стоп, лототрон, в Україні розіграш закінчено.
Лото Забава.
І у нас є головний переможець. Інакше й бути не може. У великій грі завжди є головний переможець. Без цього просто у нас не закінчується гра. Щасливчик виграв сто дев'яносто тисяч гривень. І придбав він свій щасливий лотерейний білет, як кажуть, у Південній Пальмірі. А конкретніше в Одеській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль п'ять один чотири три дев'ять. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
І ще раз хотів би привітати головного переможця, привітати з тим, що він виграв сто дев'яносто тисяч гривень, і звернутися до нього. Будь ласка, не робіть помилок, перевірте свій білет, і якщо ви головний переможець, якщо саме ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень, телефонуйте, телефонуйте на гарячу лінію. Ми з нетерпінням чекаємо, чекаємо на ваш телефонний дзвінок, щоб вас привітати з таким красивим виграшем. А зараз красиво хотів би звернутися до шанувальників Лото Забава і сказати, що рівно за тиждень буде сімнадцяте грудня, і на вас буде чекати наш джекпот, а це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, наш ефір закінчується і закінчується для того, щоб дати місце новому ефіру, святковому, новорічному. Отож, шановні, я нагадую, що починаючи з сімнадцятого грудня, і так п'ять тиражів поспіль, ми будемо розігрувати щонеділі, щотиражу гарантовано додатково двісті тисяч гривень. Акційні двісті тисяч гривень. І у нас одразу буде одинадцять, за один акційний розіграш, одинадцять переможців. десять виграють по десять тисяч гривень, а один головний переможець акційного розіграшу виграє сто тисяч гривень. І так п'ять тиражів поспіль. Таким чином ми гарантовано додатково розіграємо один мільйон гривень. Увага на екран!
До зимових свят Лото-Забава додатково розігрує мільйон гривень. Протягом п'яти тиражів вигравайте сто тисяч гривень або один з десяти призів по десять тисяч гривень. І на плани, і на мрії.
Лото Забава.
І ще попрошу вашої уваги. Інформація, як взяти участь у новій новорічній акції. Все дуже просто. Щоб стати учасником новорічної акції, необхідно, необхідно придбати п'ять, можна більше акційних білетів «Лото Забава» вартістю від тридцяти гривень кожен білет. І придбати їх необхідно, це важливо, однією покупкою. Далі ніяких реєстрацій, просто п'ять і більше білетів з акційними комбінаціями. І не забувайте, будь ласка, що кожен білет «Лото Забава», кожен квиток інших лотерей М С Л – це допомога. Допомога нашим Збройним силам України. Допоможемо нашим героям разом. Лото Забава з Україною в серці. Бережіть себе. Дай Боже, до зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото Забава.